До магазину, купив каналізаційні труби діаметром 110 мм по 3 метри, 3 штуки та одну 1 метр. Також купив антимоскітну сітку для фільтру і 10 метрів пластикову трубу 25 мм в діаметрі. Зворотний клапан, котрий накрутив на кінець труби. Зробив фільтр з антимоскітної сітки. Перед цим просверлив внизу в обсадній трубі багато отвірів. Все встановив та почав качати. Качав мотопомпою, так як на городі немає електроенергії. Перша вода була дуже брудна, з глиною. Качав по 5-6 годин, 3 дні, і вода не закінчувалась. Да, падав тиск, але вода текла постійно. Я був трішки здивований, але одночасно і щасливий.